Він порушив стереотипи: замість великого концерту та шоу ексклюзивний акустичний квартирник. Усього п'ятдесят глядачів у залі. Напередодні був виступ у Полтаві. Сьогодні ж зустрічає Харків. Це Меловін.
Темній кімнаті, темній кімнаті, в своїх обіймах сам на сам, тримайся поруч, тримайся поруч, думки на виворіт тримай, і знай, що навколо, і знай, що навколо, все біле чорне, як зазвичай, колись побачимо світ ми навколо, кольоровий знайомий до болі, і не хвилюйся, ми всі тут знайомі. З тобою, зі мною і годі, колись побачимо світ ми навколо, кольоровий знайомий до болі, і не хвилюйся, ми всі тут знайомі. З тобою, зі мною і годі.
Першочергово квартирник мали побачити три міста України – Полтава, Харків, Дніпро. Наразі ж географію туру розширили по всій країні. Інтрига тримається до останнього. Місце проведення стає відоме у день заходу.
Є два головних фактори. Перше – це безпека. Друге – в концепції Меловіна, коли ми давно ще робили квартирники під час ковіду, коли тільки все почалося. Я якраз приїхав, до речі, тоді, коли ковід почав? Два роки тому. Два роки тому почався ковід, я приїхав в великому українському туру «Октопус» підтримку альбому, приїхав в Харків, і я тут застряг. Все. Почався ковід, хоча на наступний день я мав уже виступ у Харкові. І з тих пір я не виступав тут, я не бачив своїх глядачів у Харкові. А потім війна, потім всесвітній страх, і ти не розумів, чи ти приїдеш колись сюди, чи ти збереш тут людей. Не в тому плані, чи прийдуть на тебе, а чи це безпечно. Чому мало людей? Тому що плюс безпека. Чому не говоримо місце проведення? Плюс безпека. Всі свої такі нюанси. Але вони співпадають з моїм середнішнім якимось нутром, і мені подобається, що локацію ніхто не знає, і це якийсь особистий меджик, ніхто не знає, де вони прийдуть. А, тому що як тільки люди купляли квитки, то їм вже на пошту приходить локація лише, увага, в день концерту. І це дуже прикольно.
Чому не великий концерт, не шоу, а ось такий акустичний, камерний, інтимний виступ і всього п'ятдесят глядачів?
Сказати чесно?
Так.
Тому що мені так подобається. <laughs> А якщо щось подобається, то зараз тим паче під час війни, коли життя і все, що стосується життя на часі, на часі навіть твої якісь дивні мрії. По-перше, п'ятдесят людей – це про щось дуже своє, про щось дуже лампове, щось про дуже не абстрактне, а про конкретне. Ти бачиш чітко обличчя людей, ти бачиш очі, ти можеш з ними поспілкуватися. Це більш інтимна обстановка, де можна познайомити глядача не тільки з хлопчиком, який цілувався на атласі, з хлопцем і з дівчиною. Ти можеш показати себе як людину і познайомити з глядачем зі своєю душою, зі своєю творчістю тет-а-тет. Я взагалі вважаю глядачів своїм, своєю особистою релігією, тому що завдяки їм, завдяки глядачу є я. Якщо б їх не було б, мене не було би також. І Е, якось самореалізованості також не було, що дуже важливо. Ем, та, а, ну, питання дивне, тому що це ж твоя аудиторія, це ж твої люди, які прийшли тебе послухати, прийшли посопереживати тому, що ти несеш зсередини. Це момент, коли можна порозмовляти як з друзями. Е, Друзі, це гарно.
А якщо е, кількість охочуючих перевищувала, ви щось е, робили з цим? Більше людей запускали чи ні?
Ну от, наприклад, вчора Полтава, прийшло плюс шість людей.
Констата.
Звісно, ми запросили їх також.
А, за...
Ні, немає тут проблеми. Головне, щоб не двісті. Ну, тому що мені здається, що з цього поламається вся атмосфера того, що я хотів закласти в ці, ці квартирники.
Потужна пісня та кліп «I don't need your love». Загартований Меловін представив власну відповідь хейтерам.
Дуже потужна робота, дуже е, потужний кліп. Е, ідея від вас пішла?
Ідея йде...
Чи це командна праця?
Ні, ідея йде із життя. У мене поки що, не дай Боже, що так ніколи не буде якось по-іншому, у мене все, що ви бачите в піснях або, або в кліпах, це все ідеї знутра. Якщо мені щось не подобається, я про це пишу. Якщо мені щось болить, я про це напишу. Це, можливо, якась така психотерапія. От ці квартирники для людей зараз також можуть бути психотерапією. Ми ділимося. Я не забороняю викрикувати із залу, ніхто цього не забороняє. Ми спілкуємось. Вчора в Полтаві ми просто дискутували в момент концерту з глядачами. І це дуже класна підтримка як для мене, так і для людей. Ну, напевно, всі хейтери у мене викликають посмішку, тому що я на них дивлюся з точки зору, я не є психотерапевт, але я надягаю на себе маску психотерапевта і дивлюся з цієї сторони, з цієї позиції на ці коментарі.
Чи ви
Я розумію, я розумію, чому люди це пишуть. Я, я розумію, що в їх житті, на жаль, немає достатньої кількості любові. Це не береться просто так. І лише це мені, напевно, допомагає боротися з критикою, з хейтом, саме з дурацькою критикою, коли там немає ніякої об'єктивізації, об'єктивності, просто суб'єктивна думка, ти, ти, ти гамно, от так от моя така думка.
До речі, трек став лід-синглом альбому «Мрум тринадцять», прем'єра якого запланована на грудень.
Дуже дивна історія. Спочатку я робив альбом «Емрум тринадцять», який я дуже давно вже обіцяв зробити, і переносилось через ковід, через початок повномасштабного.
в грудні він вийде?
Так, він буде в грудні місяці. Це буде і пі-альбом. Це альбом, який я для себе назвав. У мене все якось впливає цей стан, що хочеться з людьми говорити, їх почути, їх послухати, не тільки щось розповідати, як треба жити, це нікому не треба. Люди самі зараз самі знають, як їм треба і що їм треба. І на це хочеться натиснути. Живіть так, як вам хочеться. Ми дуже мало живемо. І мало того, що ми мало живемо, так у нас ще і війна. Мало того, що всі топлять за, за те, щоб бути скромним, так ти живеш мало, а ти ще й скромний. Кому ти потрібен? Тільки собі.
В українській естраді Меловін відомий не тільки як співак, а й музикант та й автор пісень. Артист, який транслює європейські цінності, сповідує правила нової етики не тільки у власній музиці, а ще й у публічних виступах.
Фан-клуб, ми готуємо самі прапорці, флешмоби, банери. У нас різні бувають види нашої діяльності. Ми завжди намагаємось підтримувати нашого артиста.
Чому він подобається вам?
Ох, оце найважче <laughs> запитання. Він подобається, тому що він найкращий, він подобається, тому що він талановитий, він сильний, він розумний, він е, показує нам своїм прикладом дуже багато чого. Він змінює наші життя, особисто моє в тому числі, тому він мені подобається. Мені відгукуються усі ті його меседжі, які він несе в маси, скажімо так. Хоробрість, любов і свобода. Зараз це дуже актуально.
Творчості йому, ем, е, щоб він випускав побільше пісень драйвових, е, поменше, знаєте, таких грустних, тому що в нас е, і так, да, зараз хочеться, щоб була бадьорість якась, там, радість в житті. Ну, і довго-довго йому літа.
До слова, Меловін є переможцем номінації «Прорив року ем один Music Awards», шоу X Factor шість та фіналістом пісенного конкурсу «Євробачення дві тисячі вісімнадцять».
Для мене Харків – це моє друге місто. Є для мене Одеса, моє рідне місто, де я народився. Своїм домом я вважаю Київ, тому що це моє більш таке осознане життя. А, а Харків – це місто моїх друзів, місто моєї другої сім'ї. Це якось все ем, супер натхненно. Тут купа моїх друзів, я у друзів і залишився тут, зупинився. А, для мене Харків – це про супер не таких людей, як, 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 як десь. Тут супер friendly, тут супер комунікативні. Та допомога, яку ми ще з самого початку війни, у нас чомусь, у нас більше допомоги було саме з Харкова і в Харків. Перші міста, які ми допомагали, там з гуманітаркою і всім іншим, це Харків і Чернігів якраз був. І це просто моє. Ну, це моє місто. Я тут не живу, але воно тут моє. Та нас прийшла осінь, і темний світ тебе знайшов. Ми думали разом, щоб я від тебе не пішов. Тримайся поруч, думки на виворі тримай, знаєш навколо. Все буде чорне, як зазвичай, колись побачимо світ ми навколо, кольоровий знайомий до болі, не хвилюйся, ми всі тут знайомі, з тобою зі мною і годі, колись побачимо світ ми навколо, кольоровий знайомий до болі, не хвилюйся, ми всі тут знайомі.
Анастасія Почерніна, Вадим Макарюк, Євген Повєткін, Вісті.